Тенісний прогноз. Вітаю, друзі, на каналі Майстер-клас. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую, що ви є у нашого каналу. Від душі за вашу підтримку, за вашу активність, за перегляди. Наперед дякую. Отже, 14-го в п'ятницю, 14 листопада, зустрічаються в рамках підсумкового в Турині у чоловіків ЗВЕРЄВ Оже-Альяссім і СІННЕР Шелтон. ЗВЕРЄВ, Оже-Альяссім зустрічались дуже багато разів, але дуже багато між ними матчів було на ґрунті, на траві, на показових оцих таких виставкових шоу-турнірах. Але мені, не знаю як вам, мені особисто запам'ятався матч однієї 16-ї US Open цього сезону, 2025-го, коли ЗВЕРЄВ нічого не зміг протиставити канадцю Оже Альясіму. Не знаю, чи саме цей матч я взяв за зразок для вивчення, щоби зрозуміти положення і розположення сил і можливостей на цей матч, який відбудеться у п'ятницю. Але, можливо, скоріш всього, так. Я вивчав досконало саме цей матч на US Open. І саме він мене наштовхнув на таку думку, що на хардкорті в цьому сезоні, принаймні, Фелікс Оже Альяссім краще виглядає, ніж Олександр ЗВЕРЄВ. Звєрєву не вистачає, як кажуть, наснаги у фінішному відтинку матчів. Оце особливо я для себе це підкреслив. Тому я вибираю Оже. Саме зарядив на Оже Альяссіма. Цікаво, що коефіцієнт говорить про те, що буки Заманюють нас на Зверєва. А я заряджаю ОЖЕ-АЛІЯССИМ 2,452. 2,452. А в матчі Сіннер Шелтон я беру сет від Шелтона. Сіннеру навіть достатньо програти 1-2, і Сіннер буде в плей-оффі. Там можливі варіанти. Звісно, багато хто з вас зараз мені напишуть: ти знову погано считав чи рахував. Друзі, я не вираховую математичні шанси одного чи іншого. Я роблю прогнози. І тільки прогнози, зрозумійте. Тому я вирішив по-своєму ризикнути. Я беру сет від Шелтона, і мій прогноз єдиний і остаточний. Фора по сетах на Шелтона плюс 1,5. Коефіцієнт просто суперовий. 2,99, майже трійка. І дивіться, якщо хоча б мінімум як 1%, а 1% дуже, я помічав, дуже часто заходить частіше, ніж 5%. Запам'ятайте. Так от, якщо хоча б один матч зайде, я в жирному плюсі. Тому що перемога ОЖ 2,452 уже виходить 45% навару. А в матчі Шелтон візьме хоча б один сет проти Сіннера, тут взагалі 99%. 2,99 коефіцієнт. Тому, якщо хоча б один із цих прогнозів моїх зайде, з вас кава. Домовились? Домовились. А які вже вибирать із них, це вам вирішувати. Взагалі, друзі, я завжди казав і буду казати. Коли мова йде за особисті кошти, що і на кого і коли заряджати, вирішувати тільки вам, більше нікому. Не довіряйте нікому. Я завжди казав, слухати потрібно всіх. Але правильно казати, прислуховуватись. Рішення за вами остаточне по-любому. Дякую, що зрозуміли, про що я. Взагалі, я намагаюся називати речі своїми іменами і ставити крапки над «і».
Зрозуміло. Дякую, що ви мене розумієте. Дякую, що ви мене підтримуєте. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, жміть лайки. Багато хто каже, не жміть, а тисніть. Друзі, а у нас на YouTube каналі MASTER CLASS жміть лайки. Тому що у нас не літературний гурток. Домовились? Домовились. Тому жміть лайки, вподобайки і пишіть змістовні коментарі. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім перемог, успіхів, вдачі і всім па-па!